Завершився конкурс профмайстерності серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Цьогоріч змагання проходили на майданчику Рівненської АЕС. За звання кращого змагалися представники восьми професій. Крістіна Солон працює лаборантом хімічного аналізу Південноукраїнської АЕС п'ять років. В галузевому конкурсі змагається вперше.
Для перевірки своїх знань, своїх професійних можливостей, для нового досвіду. Дуже цікаво було просто навіть подивитися на Рівенську станцію, так як південноукраїнська принципіально відрізняється. Нові знайомства, нові враження. Це цікаво.
За кожною із професій конкурс проходив у два етапи. Під час першого учасники демонстрували свої теоретичні знання, відповідали на питання тестів.
Запитання в теоретичній частині конкурсу були нескладні по охороні праці і пожежній безпеці, водно-хімічний режим першого контуру, водно-хімічний режим другого контуру та основи хімії.
Друга частина конкурсу – практична. Серед машиністів крану змагалося троє учасників, серед них представниця прекрасної статі. На рівні із чоловіками вона віртуозно керувала масштабним обладнанням. Це наша звична робота, каже учасник з Хмельницької АЕС.
Нам було потрібно проїхати по лабіринту, не зачепити стінки і попасти в мішень вантажем. Саме важче було зловити качку, тобто коли вантаж хитається.
Оцінювала роботу конкурсантів комісія у складі керівників структурних підрозділів за напрямами, їх заступників, представників відокремлених підрозділів «Енергоатома», організації молоді та навчально-тренувального центру.
Практичне завдання оцінювалося за трьома критеріями. Ну, перший критерій – це швидкість, а другий критерій – це непорушення правил безпеки і безпечність виконання роботи. Третій критерій – точність попадання в ціль. З завданням впоралися усі, ніхто нічого не порушив.
Урочиста церемонія нагородження учасників галузевого конкурсу професійної майстерності відбулася у Палаці культури Рівненської АЕС. Заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх привітав усіх конкурсантів, які гідно представили свої відокремлені підрозділи, та подякував усім, хто був залучений до організації заходу.
Хотілося б також, щоб такі конкурси продовжувалися і надалі, тому що це дає поштовх молодим працівникам для якогось кар'єрного росту, для якоїсь перспективи свого бачення роботи в нашій галузі. І ми знову будемо раді бачити такі конкурси у нас на Рівненській атомній електростанції.
За результатами конкурсу працівники РАЕС вибороли п'ять перших місць серед восьми можливих. Переможцями стали слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування Андрій Савосік, Електрозварник ручного зварювання Микола Отрода, машиніст крана Віталій Басюк, водій легкового автомобіля Євгеній Сніжко, дозиметрист черговий Ігор Черевач.
Дуже важливо проводити дані конкурси, так як ми з своїми колегами з інших станцій обмінюємося досвідом експлуатації, отримаємо власний досвід. Ну і, звісно, у нас зараз важкий час, воєнний, у нас війна, але дякую РАЕС та в цілому НАЕК за організацію даного конкурсу.
Також у працівників РАЕС два других місця. Їх здобули лаборант хімічного аналізу Мирослава Затірка та машиніст-обхідник турбінного устаткування Віталій Сніжко. Третє місце у електромонтера з обслуговування електроустаткування Анатолія Стельмаха.
Сподіваюсь, що наступний конкурс буде проходити під мирним українським небом і, звичайно, за участю представників Запорізької атомної електростанції.
Сьогодні енергетична галузь має величезне стратегічне значення для економіки нашої держави. І це усвідомлює молоде покоління атомників, тому прагне розвиватися та вдосконалюватися у своїй професії. А найшвидше досягти цієї мети молодим працівникам допомагають щорічні конкурси професійної майстерності. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».